На уроці патріотизму «Ціна волі і єдності України» працівники бібліотеки розповіли та нагадали студентам Житомирського агротехнічного коледжу про історичні події, які відбувалися на Майдані 2013-2014 років, про криваві злочини тодішньої влади. Організатор заходу Інна Войцехівська впевнена, що такі уроки потрібно проводити учням, адже молодь має знати і пам'ятати своїх героїв.
Сьогодні ми вшановуємо героїв України, які загинули на Майдані, захищаючи гідність і інтереси українського народу. Усі герої Небесної Сотні були простими людьми і у вирішальний час не змогли байдуже дивитися на те, що коїться на вулицях столиці. Вони не думали про те, що можуть загинути. Вони лише знали, що так, як є, так далі в Україні бути не може. Тому стояли до останнього, виборюючи гідне життя українського народу за дітей, за кожного з нас, за нашу волю, за європейський вибір.
На уроці студенти мали змогу пригадати усіх героїв Майдану, які віддали тоді за Україну найдорожче – власне життя.
Дуже з повагою ставимося до цього дня, та як можна вважати, що люди поклали своє життя для того, щоб зробити Україну кращою, щоб все було для нас найкраще.
А на завершення заходу була представлена книжкова виставка «Вони пішли у вічність. Герої Майдану», де представлені книги відомих письменників, таких як Марко Рудневич, Наталя Гук та інші. У книгах містяться хроніки Євромайдану, життєписи героїв, спогади їхніх родичів, близьких, друзів та побратимів. Імена героїв Майдану безсмертні, пам'ять про них буде жити вічно.